Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Щоранку ви отримуєте в дар дещо дивовижне. Щоранку Господь дарує нам дещо особливе – новий день. І щодня, без винятків, він сповнений потенціалу та можливостей. Але ніхто точно не знає, що може статися протягом дня. Так, сьогодні також можуть виникнути страждання та втрати. Але серед наших хвилювань Ісус відкриває велику істину. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Від Матвія шість, двадцять вісім. Трохи пізніше він каже: отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Від Матвія шість, тридцять чотири. Ось чому довіра до Бога – це ключ до життя. Буквально сьогодні я прочитав цей прекрасний вірш. «Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь. Повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою». Псалом сто сорок два, вісім. Життя потребує віри. Життя потребує довіри. Але уявіть, як ви прокидаєтеся завтра вранці, і ваша перша думка звучить так: Господи, доброго ранку. Дай мені слово про Твою безмежну любов. Я покладаюся на Тебе. Покажи мені шлях, яким мені йти сьогодні. Моє життя у Твоїх руках. Ти моє життя. Мир і життя – ось що Він дарує вам щоранку. Моя молитва сьогодні. Господи, я потребую Твого зцілення. Нехай не буде місця хвилюванням у моєму серці та розумі. Моя довіра у Тобі. Моя віра в Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.